Мої вітання, друзі. Я сьогодні в суботу планував йти з Іваном копати, ну так сталося, що Іванові треба було дещо зробити там по, по господарстві. Тож я сьогодні недалеко їду, я поїду сьогодні в ближній лісочок і на ближнє поле. Отож, отож, друзі, так, чуть-чуть географії. Отут у нас є поле, тут невеличкий лісок і ярок, і за ним, там він п'ятсот метрів, і за ним є моє так зване поле чудес. Е, цей яр, цей яр е, з, з протилежного боку, вон там, там йшла дорога з села до, до, до корчми. Корчма вон там знаходилась. Там центральна дорога. Отож, корчма там знаходилась. І, і тут, і в яру, і там на полі попадалось дуже багато е, монет. Ну, ну, безліч монет. Копали до мене і будуть копати ще після мене. Отож, друзі, сьогодні зроблю малесенький експеримент. Буду ходити годину на цьому полі, годину е, в ярочку. Мені тут попадалась і медаль за хоробрість австро-мадярська, і, ну, і монети, ну багато чого попадалось. Тут, тут, я тут дуже мало ходив, тут пару трупачків попалося, все, ну і, і відповідно там у мене основні всі мої знахідки. Отож, по годині я буду ходити. Починаю з лісу. З лісу, потім поле чудес. До зв'язку, друзі. Так, друзі, в лісі, в лісочку, в ярочку сигналів не, нема багато. Ну, є, але попадаються, але, як правило, це те, що вже викопали до мене і викинули. От, тому раджу всім, друзі, <clears throat> що я теж вже, вже так з два місяці точно практикую будь-яку пробку, будь-яку шротинку, будь-що гільзочку кидайте в кишеню. Хочете в метал, хочете десь там висипати в мусорник. Бо потім все одно ви прийдете туди копати, тому що якщо там була знахідка, бодай одна, у вас буде там на підсвідомості тягнути туди, а я там ще знайду, і будете знову копати ті пробки, що вже одного разу викопали. Отож, друзі, напередодні свята восьмого березня, якого ми не будемо скоро святкувати, тому що це пережиток радянської епохи, яка не принесла нам нічого хорошого. Але поки, поки воно є червоним днем в календарі і наші жінки звикли до цього, вітаю всіх жінок з восьмим березням. Не з восьмим березням, а з святом жіночності, з святом їхньої краси, неповторності і потрібності нам. Що ми без них варті, пацани, правда? Отож я знайшов якесь сердечко, і на ньому є якісь узори, треба відмивати. Стареньке, тому що от мідне і, і так видно по, по тому, як воно вже підустало, сердечко, воно, воно кохало і було коханим. От. З камерою я, друзі, розібрався. Катастрофи нема. Ну, звичайно, я знімаю фотоапаратом відео, і тому не може бути суперякісне відео. Для того існують відеокамери, яку я скоро куплю або відремонтую. Отож, друзі, перша знахідка, з якою я себе вітаю і всіх жінок. До зв'язку, друзі, сердечко.
Ще хвилинку вашої уваги, друзі. Насправді я провірив, провірив ямку і, і там випала оця частинка. Це було, це було колечко, це не просто сердечко, це було колечко. Отож я його обов'язково відчищу і реставрую. Я собі його зроблю. До зв'язку, друзі. Ну що ж, друзі, є перша лісова монетка. Це у нас п'ять копійок сорок дев'ятого року. Камера працює. Що хоче, то робить собі, трохи працює, трохи не працює. Ну, коротше, так, напевно, має бути. сорок дев'ятого року, з чим я себе і вітаю. Класно! Я думав, що це місце повністю вибите. двадцять хвилин і в мене дві знахідки і дві красиві. До зв'язку, друзі. Так, друзі, весна вже вступила повністю в свої права, довкола, довкола смердить котячими стяками, мітять сволочі території. От. Але є і позитивні моменти, і їх більшість. От, наприклад, один із них, друзі. Отака квіточка. От такі, друзі, блакитні. До речі, в природі дуже мало квітів блакитного кольору. От волошки, незабудки. І оце от я... Ну, воно не такі, не такі блакитні, як фіолетові. Фіолетово-блакитні, але красиві, без сумніву. Добре, друзі, година відведена на пошук у лісі закінчилась. Результат п'ять копійок до реформи. І, і оце чоловіче колечко з сердечком. Непогано, як на одну годинку, як на вибите місце. От, друзі, зараз берусь, берусь за поле справа. Ну, ви і так не знаєте, де справа, де зліва, коротше, за, за, за те поле. Але, власне, не, не йтиму на, на, на те поле чудес, тому що накосити там за годину п'ятерку, сімерку монеток радянських і, і там якихось, які попадуть, це без проблем. Я хочу пробити саме поле, де я не ходив, поле вздовж яру, щоб, щоб бути справді об'єктивним. На то поле, на то поле чудес я буду заскакувати так серед тижня на дві-три годинки, щоб, щоб збити жагу, бо зараз буде часу дуже мало. З понеділка вже приступаю плотно до, до праці. Треба заробляти на хліб насущний, треба підготуватись до Пасхи, накупити шинки, кобаси, жінці чоботи. Чи куплю щось собі, не знаю, дітям. Добре, друзі, до зв'язку.
Отож, друзі, ходжу я ходжу, годинку відходив. Нормально накопав вилок, якихось фольги, пробок. А ноги самі несуть до того місця, де я, ну, гарантовано щось знайду. Моє поле. І це, і я думаю собі, чи то я дурний, чи то я в дурній школі вчився, чи то що дурних книжок начитався, чи дурних людей наслухався. Ну, є місце, де є монети. Стовідсотково є. А я експерименти проводжу. Над ким? Над собою проводжу. Все, друзі. Не гнівайтеся, не буде ніякого експеримента. Гребу я на то місце. Якихось, якихось радянських монет, якихось гелерів, грошей, якщо пощастить крейцерів, може колечка, там медальйони випадали мені. В принципі, там і срібло знаходив. Ну, вже виб'ю там, вже нічого не буде там, то вже буду експерименти проводити над собою, над вами. Скільки часу втратив? Цілу годину, я за годину, он засічу, засічу зараз. Скільки я за годину накопаю? До зв'язку? Думаю, друзі, чути нічого не буде. Пішов я на свою гору і гудзичок. От дивіться, який гудзик. Не, не просто такий, а плити. Таке, узора, мені не щастить на узори. Добре, друзі, до зв'язку. Так, друзі, знайшов ще два гудзики. Цей старенький, з вушком, а цей, видно, від шкільної форми, бо пластмасовий звідти. Здається, пластмасовий, я не впевнений, може і ні. От, і я їх не знімав. І знайшов першу монетку. Це з сорок восьмого року п'ятачок. Прекрасний. Чудовий. <laughs> Добре, друзі, до зв'язку. Так, друзі, ще одна красива монеточка. Знову до реформи. Але цього разу чогось вона. Ну, чогось вона. Така Божа воля. В окисах. Ну, не, не в великих. Я подивлюсь, що за рік. В будь-якому випадку в мою колекцію вона піде однозначно. Ну, є трохи окис. Але монетка. Піднімаю кожну монетку, що тут піднімаю, завжди одна думка мене провідує. Ну, блін, як я її пропустив. Просто неймовірно. Довкола ямки я цю не викопав. Тому воно і є поле чудес. До зв'язку, друзі. Так, друзі, попалась мені отака, це, напевно, петличка. Ось така гадюга, що п'є вино. Винюгу. Добрий гад. От. Це, ну тут нічого більше ззаду немає, все обломане. Але цікаве таке, я ніколи не знаходив нічого подібного. Тому слава Богу за це. До зв'язку.
Мої друзі, от, от коли випадає, <laughs> бачите, місце, де була ця, ця гулечка і оця гулечка. Коли така штука випадає, ти вже кайфуєш, ти вже просто, ти знаєш, що там якась знахідка. Або медальйончик, або ну, мідне щось, або колечко, або швидше всього, так як тут дуже часто монети попадають, це монета. Питання тільки, от що саме. Давайте попробуємо це одною рукою. Так, дуже зручно. Так. Так, тільки питань. Так, здається, я... Ні, ще не бачу. М-м. Інтрига залишається. Тільки би до реформи мідна. Тільки би до реформи жовтенька. Так, в принципі, вже видно, що монета. Вже видно, що монета, можливо. Тут в основному, в цій частині попадають в основному радянські. Що може бути виняток? Ну, чомусь вона дуже зелена. Це до... Так, подруга. Це до реформи. Ес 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 ер, здається, я вже бачу. Так, це у нас п'ятнадцять копійок. І вона якась дивна, пацани. А, нічого дивного. Вона до реформи п'ятнадцять копійок, швидше всього. М, точно. Цей так званий рамочник сорок шостого року. От так. Як я тут міг пропустити? Вон, бачите, вон там ямка. Вон там ямка. Ну, довкола мене ямки. Вон ямка. Ну, то не видно, бо то спалено. Вон ямочки. О, тут ямочка. Е, довкола ямки і пропущений. Пристойна, пристойна монетка відчиститься, гарний рельєфчик. Ну, фокус. Та то фокусує нормально. Ага, опа, така кнопочка є спеціальна. Опа, бачите? Я вже навчився. Роман не дуже такий. Не старий, але з тих, з тих мудріших старих. От, класна монеточка. Добре, друзі, до зв'язку. Так, мої камради. Ще один, одна радянська монетка, але після реформи шістдесят шостого року, здається. шістдесят шостого року. О, показую сильно, саме най шістдесят шостого року, але така, але така погнена, як це. Як стара баба. Коротше, <laughs> коротше, така монета погнена, як стара баба. От. І я надоїло мені ці совєтики, я обнаглів, мені совєтики надоїло вже. Лишу собі це місце. Е, так, щоб забігати на хвилинку, йду от в той, в той, в той бік за цей горб.
Вздовж яру. Там є така мережева, е, мережево стежок. Я, я там ніколи не був. Там заходив, там чуть-чуть далі заходив, там знайшов п'ятдесят пфенінгів е, нацистської Німеччини. Якесь колечко. Ну, недалеко заходив. Коротше, йду туди, йду вон в ту сторону, машина моя стоїть вон там. От, я йду туди, машина стоїть вон там, десь п'ять кілометрів може. І я зроблю малесенький такий круг і вже йду додому. Щось жерти хочу. Не взяв з собою навіть бублика. То йду і, напевно, на цьому коп закінчиться. Ну, я ще по дорозі обов'язково щось знайду, друзі. Тому залишайтесь на каналі, до зв'язку. Інколи, друзі, знаходиш монету в місці, де і не очікуєш. Отут, отут от йшла стара дорога і от назад, назад була корчма. От, і, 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 і цю дорогу я вже разів десять проходив і, і знаю точно, що, що камради проходили. Тут багато пробок і інколи, скажімо так, забиваєш на, на якусь таку явну пробочну, так дзвенить сигнал. Хоча треба копати все. Ну от, крейцарик. Так, він вже підуставший, це крейцер. В принципі, видно, що це крейцер. Так, руки дрожать. Навіть тисячу... Навіть, дев'ять, навіть буде рік видно. Навіть буде рік буде видно сто відсотків. А, але на його місці могла бути і срібна монета, і, і крейцарик в пристойному стані. Хоча мені здається, що він так, він покоцаний. Але з нього будуть люди. Хм. Все, що будуть люди. Так. Побитий, він на дорозі лежав, його погризло. <coughs> От, ще, ще, одне, ще один доказ того, тієї теорії, що всі без винятку сигнали треба копати. Або не копати нічого, вдома сидіти. До зв'язку. Як продовження мого ранішнього копу, післяобідній коп з родиною. Вже всі перепробували, взяв, прийшла моя черга і от, і от якась така трубочка випала. Тут місце явно не, не, не монетне, тут річка. Мусор, дивно, що мусору немає. Ну от, випало якоїсь, якоїсь, якоїсь мідної трубки кусок було, і от тепер оця трубочка. Цікаво, тут так гарно загострено. Хм. До зв'язку, друзі.
Так, камради, привітаємо ново, нового камрада.
Це я знайшла.
Перший мій хороший гудзик. Ваня, я знаю, що ти будеш дивитись, Ваня. Бляха, ну тримай.
Давай я буду це. Я тримаю.
Коротше, тридцятий полк Російської імператорської армії. Наскільки я розумію з цих. А я не розумію, значить виправіть мене, якщо я був неправий. Вушко є, все, коротше, стан крутейший. Бомба! Хто самий крутий копар? Моє сонечко самий крутий копар, да? Я вроді не записував. Дай. Контрольний запис, здається, мені я не записував, друзі. Жінка знайшла першу п'ятдесяточку, щось якусь не фартило на неї. І от монетка все-таки є. До зв'язку.
Тут ще.
Так, камрад знайшов ще одну монетку. Цього разу п'ятдесят копійок українських. Вже ніч. Діти спати сьогодні будуть у нас на копі. <laughs> До зв'язку. Так, друзі, по дорозі додому. По дорозі додому така картина. Так, куріпочки. Може і видно буде. Камера, звісно, не для того, але... Отак.
Щось видно?
Куріпки. І не тікають.
А ну я спробую вийти.
Ну та, ну давай, зараз жінка буде виходити ловити. Вона думає, що куріпки дурні. Все.
Ай!
Так, друзі, ми вже всі вдома. Ставте лайки. Скажи, ставте лайки.
Ставте лайк.
Ставте нам лайки. Е, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Коментуйте. Хай щастить вам, друзі. До зв'язку.